Всім привіт! З вами компанія Ультра Меблі. І сьогодні наш відеоогляд присвячено шафам купе, а також варіантам, як можна гарно та сучасно задекорувати вашу шафу. До вашої уваги дві шафи купе абсолютно з різними техніками нанесення та декору фасадів. Розглянемо першу. Шафа розміром 2 метри, висотою 2,30 і глибиною 60 см. Шафу обслуговує два фасади з таким розміром. За одним з фасадів маємо полочне відділення, два полочних ряди зверху донизу, багато поличок, багато місця для збереження ваших речей. За другим фасадом маємо полочне відділення, де можемо вішати речі в повний ріст. Також дві полиці, верхня та нижня. Для декорування фасадів ми використали техніку фарбованого скла з поділенням фасада на декілька частин. Наступна шафа до вашої уваги – шафа за розміром 1,80 м, висотою 2,30 та глибиною 60. В наповненні цієї шафи маємо полочне та плательне відділення. Плательне відділення в повний зріст для речей, верхні та нижні антресольні полички. Ви можете додавати додатково штанги або полички на ваш розсуд, за вашим бажанням. І за наступним фасадом маємо полочне відділення, широку поличку 50 см зверху донизу, тобто багато речей також зможете помістити. Тут такий складний декор. Сам фасад в більшості частини виконаний з ДСП, зі вставкою по центру з фотомолекулярного друку. Ви можете обрати будь-яку картинку. І також ми додали таку легкості у вигляді вставочок дзеркала знизу та зверху фотомолекулярної вставочки. Ви можете власноруч обрати, як ви хочете здекорувати вашу шафу. Ми допоможемо вам в цьому. Для цього вам потрібно написати в Дірект, звернутися до наших менеджерів, завітати в наші салони. І ми допоможемо обрати шафу ідеально за дизайном та за наповненням.